Адепти руського міра не припиняють нести хаос і смерть. За минулу добу противник завдав сім ракетних та шістнадцять авіаційних ударів, здійснив понад сорок обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Страждають мирні люди. Донеччина залишається найскладнішим для наших захисників напрямком. Цей відтинок можна сміливо назвати пеклом на землі. Бахмут росіяни усіма силами знищують. Інтернетом почали ширитися ось такі відео звідти. А це уже Авдіївка. Наші воїни тримають натиск Орди із усіх сил. Військовий кореспондент Юрій Бутусов показав, як росіяни намагалися втекти від вогню українських мінометників. Але невдало. На цьому напрямку наш обмінний фонд поповнюється найбільше.
Спасибо украинскому народу и волонтерам за то, что помогаете бороться с нами. Я Вагнер.
В Запорізькій області змін на мапі немає. Наші захисники періодично прощупують оборону ворога. Харківщина та Луганщина без змін на мапі. Українські захисники тримають свої рубежі. Оператори дронів показали, як правильно вимикати світло рашистам. третього грудня спецпідрозділ аеророзвідки «Карлсон» вперше підняв український стяг на лівому березі Херсонщини. Відео своєї роботи висвітлили в телеграм-каналі підрозділу.
Ну і зараз разом з хлопцями йдемо на лівий берег, на острови, там, де вони підняли прапор. Слава Україні!
І до приємного. На сьогодні знищено уже понад дев'яносто три тисячі окупантів. Перші сто тисяч уже зовсім близько. Крім того, за останні три доби знищили п'ять складів та одну базу рашистів. На цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.